Микола, вийшло розслідування Ткача, що у вас є бізнес-імперія якась нібито, але ми у відео побачили якийсь готель, якийсь салон краси, не було ніяких крутих заводів. Де ви це все сховали?
Ну, дякую за запитання. Ну, по-перше, Михайло використовував непровірену інформацію. Це все брехня, маячня, ніякої бізнес-імперії в мене немає і не буде. Я політик, я захищаю своїх людей, мені нема чого переховувати, все в мене є в декларації, тому навіть немає бажання відповідати на відкриту брехню. Ще раз повторюю, ніякої бізнес-імперії в мене немає і не буде. Даже хочу вам сказати, що надав, зараз готую документи до правоохоронних органів, щоб, по-перше, перевірити законність дій журналістів щодо брехні на мою адресу. По-друге, перевірити от ці ті перелічені вами підприємства, кому вони належать, хто є безпосередньо власником, хто робить так, що дискредитує моє ім'я, і цьому вже треба покласти край.
Знову ж таки, ви розлучилися з дружиною, але у відео видно було, що ви приїжджали і навіть там гостювали, ночували.
Дивіться, ну, по-перше, я міг би не відповідати вам на це запитання, тому що це вже особисті якісь запитання, вони не пов'язані з політикою. Але справа в тому, що сьогодні російське ПСО і деякі журналісти роздмухують там інформацію, що там хтось щось переховує, хтось щось не переховує. Зі мною ці процеси не працюють, бо я відкрита людина, я вже більш 12 років на телебаченні, веду відкритий спосіб життя, всі про мене все знають, де я, що я. Мене всі впізнають, іноді даю навіть автографи, нічого не міняється. Тому наше розлучення, воно вже сталося. Чому? Ну, давайте це ми трошки приховаємо, не будемо так відкрито. У мене є дитина, неповнолітня дитина. Я можу вам сказати, що коли ми з Аллою готували наші домовленості по виховуванню сина, Навіть суддя взяв час на допрацювання такої інформації, тому що це дуже велика книга моїх побажань, Аллиних бачень. І ми вирішили, що ми будемо друзями, як всі європейці, всі розлучаються, всі люди живі, але залишаються в нормальних стосунках, виховують своїх дітей. Все просто, прозоро, зрозуміло. Ось якось так.